Присутній на відеозв'язку і в залі.
Е, Так, в судове засідання з'явились прокурор Клочко, представник потерпілого Шляхетський, захисник Вілкул, захисник Федосіна. Також у форматі відеоконференц-зв'язку до судового засідання з'явились захисник Денисюк та обвинувачений Денисюк. Відповідно до статті триста сорок третьої К П К України повна технічна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку і СІТ.
Угу. Е, так, а я е, не бачу, да.
Шановний прокурор, зараз перепрошую оновити систему. Да, у нас щойно з конференції разом Тетяна Станіславівна.
Угу.
Ваша честь, інформаційно хочу довести і до колегії.
Шановний
Е, Я, Андрій Олександрович і Станіслав Федорович на дванадцяту тридцять у нас засідання в Дніпровському суді, колегіальний орган. Я, е, Станіслав Федорович, обвинувачений, ми захисники, е, призначено е, розгляд. Тому будемо просити, щоб ви могли нас пропустити дванадцята тридцять.
Ну, давайте, у нас е, сьогодні е, по планам, е, дивіться, ми е, ще не закінчили дослідження, так, е, я вже трошки підзабула, скільки там лишилося у нас документів. Е, і у нас е, є один свідок. Е, давайте зараз питання організаційні. Так, всі підключилися. Е, склад суду у нас не змінювався, відводи е, не з'явилися?
Це повістка, ваша честь.
Довіряєте складу суду?
Ні, ні. Да, довіряю. І повістка у мене в електро, ну, в електронному.
Довіряю. Да, тут нема питань з цього приводу. Е, так, е, права всі знають, всі учасники ті самі. Е, постанова, е, прокурор надав нову постанову від шостого жовтня, згідно якої він е, входить до групи прокурорів. І давайте вирішувати. У нас сьогодні, як повідомив так, захисник, що засідання у Станіслава Федоровича в іншому суді на дванадцять тридцять. Тому давайте зразу сплануємо, як ми сьогодні працюємо. У нас залишається частина документів, які ми маємо дослідити, і у нас є свідок, там наладили відеоконференцію, буде вона працювати?
Чекаємо відповідь від Вінницького суду.
Зараз, якщо суд повідомить, я тоді пропоную, може ми допитаємо свідка, щоб ми більше її не викликали, так, і потім вже скільки документів, якщо час залишиться, да, по документах, і десь близько до дванадцятої я вас можу, в принципі, відпускати, да?
Дякую, дякую, ваша честь. Ваша честь, я єдине, що
Нема, не буде запитань? А.
Е, Наразі розпорядник з'ясує можливість відеозв'язку з судом.
Да.
Е, Ваша честь, я єдине, що, ну, хочу пояснити, скажімо так, це спільна наша позиція, чому ми не можемо впливати на засідання в тому суді. Там, здається, двадцять шість чи двадцять вісім обвинувачених, ну, відповідна кількість адвокатів, та, е, тому там суд призначає, навіть не погоджуючи, ну, це очевидно.
Угу. Да, я знаю, секретар мені пояснила ситуацію, да.
І там, і там по, по деяких, по деяких будуть, можливо, зупиняти, бо там, ну, є обставини.
З такою кількістю сходи, це теж може.
І сказали, що ну, потрібно рухатись, справа з дев'ятнадцятого року теж.
Угу. Ясно, ясно. Зараз ми з'ясуємо. Так, а тепер нагадайте, ми останнього разу з-, зупинилися, том одинадцятий, здається, повністю, да, дослідили? Щоб такий проміжок часу був великий між засіданнями. Ну, дванадцятий, мабуть. Так.
Ваша честь, дозвольте уточнити, що організаційно.
Ага.
У нас фактично з того клопотання, яке суд задовольнив про дослідження, передослідження доказів обвинувачення, нам залишилося дослідити з обвинувачення доказів двадцять шостий, там декілька документів, і двадцять сьомий.
двадцять шостий. Да.
Бо всі, що з дванадцятого по двадцять шостий, це або організаційного характеру, або докази захисту, на які я...
А ми до двадцять шостого не переходили, да?
Ну, напевно, ні, бо в мене зазначено, що одинадцятий закінчили.
Щось я вже так підзабула теж.
Дозволення. Щойно розпорядник повідомив про те, що ще немає зв'язку з детективським судом, як тільки в них вдасться полагодити електромережу, вони нам зателефонують.
Все, всі чули, да? Поки свідок не на зв'язку, тому давайте документами займаємося. Там е, все
Таких великих нема номерів.
нема номерів. А ось, а ось він.
А от двадцятий саме крайній.
Все, ось він. Е, так, том двадцять шостий. Е, запит прокурора САП е, до детективів НАБУ, сторінка сто п'ятдесят три сто п'ятдесят чотири. Будь ласка, прокурор, що це?
Шановний суд, сто п'ятдесят три сто п'ятдесят шість цього тому докази, лише декілька документів, це запит відповідь детективів і особова картка фактично людини, яка, з якою спілкувався директор ТОВ Карпат Реінвест Сіротов. Ми досліджували цей протокол у минулих судових засіданнях. І фактично варто зауважити і наголосити на тому, що ми бачимо про те, що Сіротов, це директор ТОВ, погоджував з цією людиною безпосередньо основні напрямки діяльності товариства щодо, зокрема, виплати працівникам заробітної плати, щодо необхідності вступу в судові процеси, ініціювання таких судових процесів, у тому числі і тих судових процесів, які релевантні до справи, до нашої справи.
Угу.
Мова йде насамперед про повідомлення, які зафіксовані були в цих переписках, де запитує директор ТОВ цієї людини про те, що чи Шебелинка, Шебелінка подала иск к ка ен і о взыскании два и чотири миллиона за услуги за октябрь. Мы боремся или нет? Запитання слідує після цього. Тобто ми фактично в нашій справі бачимо, що
Зачекайте, я, може, не туди дивлюся. У мене вказані аркуші сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири і далі сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість. У мене на сто п'ятдесят п'ять це е, супроводний лист і сто п'ятдесят шість це особова картка.
особова картка.
Да.
Так. Ваша честь, я просто нагадую, що це, це є фактично номер телефону, з яким спілкувався директор ТОВ, зміст повідомлення, якого я тільки що оголосив, це є саме цією людиною, з якою він фактично погоджував свої дії. Тобто, так, тобто фактично ми бачимо, що всі ключові питання, в тому числі і питання щодо фактично вступу в судові процеси, були погоджені з відповідною особою, тобто фактично в інтересах саме певних людей діяли відповідні ключові, ключові фактично фігуранти, це директор ТОВ, як ми бачили, навіть питання звернення до суду вирішувалося і погоджувалося виключно за домовленості цієї особи.
Це отам на схемці то воно було, я, да, я пам'ятаю.
Це важливо, враховуючи те, що саме предмет спору судового, який розглядала Денисюк, і фактично предмет судового спору, який погоджувався з цією особою, він є ідентичним і стосується лише іншого часового проміжку стягнення заборгованості за договором про надання зобов'язань, про надання послуг.
Угу.
Проти, ваша честь.
Да.
Е, Ваша честь.
Я якраз дивлюсь ваше посвідчення пошкоджене, це не я сразу кажу.
Ваша честь, ваша честь,
Ва- Ваша честь, е, я.
ваша честь,
Е, ну, давайте вашому колезі дамо слово, потім вам вже почав.
Так. Е, Ваша честь, є загальна відома інформація, загально опублікована інформація, що ця особа на прізвище е, Кацуба на час інкримінованих наших захисних дій тримався під вартою. І перебував він під вартою, якщо я не помиляюсь, може, Станіслав Федорович мене поправить, десь до червня місяця сімнадцятого року.
Так, прокурор, це відома інформація, що
Ваша честь, ця інформація відома, але е, дійсно тут питання в часовому проміжку надсилання повідомлень після цієї дати, але ми бачимо, що саме от питання погодження е, звернення до суду саме про е, стягнення заборгованості за жовтень місяць. Тобто ми бачимо, що в нас зустрічний позов серпень-вересень був, а директор ТОВ після того через певний проміжок часу е, запитує в цієї особи, чи ми боремося за позовом У Г В до ТОВ про стягнення заборгованості за жовтень місяць. Тобто питання в тому, що саме такі питання вони узгоджували і, і фактично погоджували свої дії щодо цих тих чи інших обставин.
Угу. Станіслав Федорович, ви щось хотіли додати?
ваша, ваша честь, том, будь ласка, це том двадцять шість, аркуш справи двадцять, двісті дев'ять.
Та зачекайте, ми ж досліджуємо за клопотанням прокурора аркуш справи сто п'ятдесят п'ять у мене зараз відкритий.
Але, ваша честь, відповідь, ваша честь, це відповідь прокурору. Відповідь прокурору в тому, що е, цей час тут розписано шістнадцятого червня шістнадцятого року. До десятого, десятого, десятого нуль четвертого, нуль четвертого, тобто до десятого, до десятого нуль третього сімнадцятого року, період, коли розглядалась справа, Кацюба був в слідчому ізоляторі. Як він мог узгоджувати з
Ну все, ми це почули. Прокурор це не заперечує, він просто свої е, пояснення з цього приводу надав. Звернули на це увагу. Далі йдемо.
Ваша честь, а можна мені сказати, будь ласка?
Да. Да, будь ласка.
З приводу мене немає зараз матеріалів справи, але з приводу цієї переписки, а можете, будь ласка, е, прочитати, це за який період була переписка?
Е, у мене зараз відкритий документ під назвою
Це, мабуть, вісімнадцятий десь.
Це не переписка.
«Особова картка і супроводний лист до цього».
Ну, може, прокурор скаже, це вісімнадцятий рік, мабуть, переписка, да?
Ну, давайте уточнимо, що там я і чим датована переписка.
Які? Ну, це точно не вісімнадцятий рік, це питання Повідомленнях сімнадцятого року.
Ваша честь, тоді нехай прокурор відповість, яким чином це стосується саме мене і
Я не відповідаю
Ну, давайте
розгляду нашої справи
на питання обвинуваченої.
прокурор відповість, бо вже е, да, там.
Це по-перше. А по-друге, я пояснення свої надав, яким чином це пов'язано з обставинами цієї справи. Зустрічний позов, який розглядала Денисюк, стосувався задоволення вимог за серпень і вересень дві тисячі шістнадцятого року.
Ваша честь.
В цій переписці Сіротов погоджує з Кацубою, чи ми боремося за послуги за жовтень дві тисячі шістнадцятого року. Це було в е, восени дві тисячі сімнадцятого року, коли, е, коли фактично ми побачимо, що в наступному двадцять сьомому томі, коли У Г В звернулося із позовом до господарського суду стягнути е, фактично заборгованість за жовтень дві тисячі сімнадцятого року.
Ну, я...
І фактично е, тим рішенням, як ми бачимо, ТОВ «Карпатнадрінвест» в тій справі, ось про яку йде переписка, зовсім іншу займала позицію, ніж фактично в справі, яку розглядала обвинувачена. І фактично ми бачимо, що ці домовленості, вони відбувалися безпосередньо між директором і особою, яка була безпосередньо зацікавлена у тому, чи прийматиме участь у відповідному судовому процесі представник ТОВ, чи не прийматиме. Тобто, фактично, це хоч і часовий проміжок, я наголошую на тому, різний, але він безпосередньо стосується предмету цієї справи.
Ваша честь, ну мені здається, якщо хтось буде ще обговорювати питання з приводу тієї справи, мабуть, навіть в цьому році, то я буду нести за це відповідальність.
Ось така.
Так я розумію, на думку прокурора.
Ваша честь, пробачте, будь ласка. Ну, прокурор ссилається на якісь конкретні факти. Ну, він же, вони зробили, дивляться по переписці. Є дата, коли це було перше, було создано це СМС, коли його прочитали. Якщо прокурор це каже. Якщо це було в вісімнадцятому році, яке відношення має до шістнадцятого року? Или в шістнадцятому, или вони тоді прокурор думає, може повернутися назад, так телепатично, і сказати, що в цей період мог думати Коцюба, коли знаходився в слідчому ізоляторі. Ну, ваша честь, що, що це за
Те, Станіслав Федорович, звернули на все, да.
Ну це якийсь абсурд просто.
Всі версії почуто.
Или просто так скажіть відверто, шановний прокурор. Є ж таке, так скажіть.
Так, у нас прокурори запитання не задають, у нас не дебати. Йдемо далі.
Пробачте, це я, для, я собі задав запитання. Пробачте.
Е, так, том двадцять сім далі, аркуш справи сто шістдесят два сто шістдесят три. І це у нас протокол надання доступу для ознайомлення з додатковими матеріалами. Будь ласка, прокурор.
Шановний суд, я розділю в цьому томі фактично два, дві частини своїх пояснень щодо тих доказів, які мають значення. Ваша честь, сто шістдесят другий, сто шістдесят третій – це те, що ми їх додатково відкрили. І перший блок цих доказів – це рішення судів, які нам демонструють те, що е, позицію, власне, ту, яку сторона обвинувачення займає, що саме фактично в дві тисячі шістнадцятому році ТОВ «Карпатнадраінвест» і його представники робили неодноразові спроби фактично отримати арештований у кримінальному провадженні природний газ і конденсат в різний спосіб. Вони фактично ініціювали це питання в різних фактично справах господарських, як ми бачимо, три було це в господарському суді Харківської області. Зокрема, ми їх бачимо тридцять шість справа вісімнадцять, це ухвала про відкриття провадження аркуш сто дев'яносто сто дев'яносто один, це тридцять шість п'ятдесят п'ять, так само ухвала Господарського суду Харківської області на аркушах сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто шість. А також фактично паралельно з цим відбувалися спроби і дії конкретні щодо, щодо зняття і скасування арешту на природний газ у кримінальному провадженні. Ми бачимо про те, що з ухвал Апеляційного суду міста Києва дев'ятого нуль другого сімнадцятого року, а також фактично із ухвали Апеляційного суду шістнадцятого нуль другого сімнадцятого року про те, що фактично на момент тоді, коли зустрічний позов заявлявся і розглядався безпосередньо обвинуваченою, ці спроби були фактично здійснені. Але, як ми бачимо з рішень господарського суду в інших двох справах, зокрема це тридцять шість вісімнадцять і тридцять шість п'ятдесят п'ять, фактично в подальшому цим господарським судом було прийнято рішення про залишення позову без, без розгляду через те, що не було додано фактично доказів сплати судового збору або через відповідну позицію представників ТОВ, на відміну від рішення, яке було власне винесено і прийнято ріш... Денисюк при розгляді безпосередньо умовно названої п'ятої справи, яка в той час перебувала на розглядах у різних судах безпосередньо господарської юрисдикції, ваша честь. Окремо хотів би зазначити про те, що ми бачимо в, на аркушах двісті шість двісті двадцять, це копія ухвали Господарського суду Харківської області по справі двадцять один шістдесят дев'ять від дванадцятого вересня сімнадцятого року, це ту, про яку я тільки що згадував декілька хвилин назад, і Харківського апеляційного господарського суду від двадцять четвертого десятого дві тисячі сімнадцятого. Це якраз мова, як ми побачимо зі змісту цих судових рішень, стосується стягнення заборгованості за договором п'ять дріб дванадцять щодо послуг, які були отримані за жовтень місяць дві тисячі шістнадцятого року. Коли ми проаналізуємо поведінку, дії, а також ті докази, на які посилалися обидві сторони, ми побачимо, що абсолютно відмінна була позиція представників ТОВ «Карпатнадраінвест» щодо тих питань, які розглядалися судом господарської юрисдикції, тим самим судом, господарським судом Харківської області, буквально в піврічний проміжок часу між цим. Тобто фактично зовсім не, не йшла мова про те, що цей, ну, фактично посилалися на те, що дійсно газ є арештованим у кримінальному провадженні, самі представники ТОВ і так далі. І фактично це рішення в подальшому було прийнято і ухвалено на користь безпосередньо У Г В. Друга частина моїх пояснень щодо цього тому, ваша честь, це стосується тих, фактично, тих доводів, які я навожу в апеляційній скарзі, і вони стосуються обставин неповноти на переконання суду, на переконання сторони обвинувачення, неповноти оцінки фактичних обставин справи і невідповідності висновків суду фактичним обставинам кримінального провадження. Мова йде про рішення, які і ухвали безпосередньо, які приймала сама Денисюк, в проміжок досить тривалий проміжок часу, починаючи з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі, наприклад, п'ятнадцятий роки.
Які стосувалися е, розгляду та вирішення питань щодо визначення належних до сплати ставок судового збору, вирішення питання про їх розстрочення або відстрочення, вирішення питання про те, чи мають місце такі підстави, про те, чи є підстави для фактично е, стягнення судового збору при вирішенні розгляді кінцевого рішення у справі, а не на мом- на не під час прийняття позовної заяви до розгляду. Тобто, е, підсумовуючи це, ми бачимо чітко, що фактично Денисюк з моменту початку своєї діяльності з дві тисячі дванадцятого року вона, е, на чому ми й наголошуємо, чітко розуміла е, обставини стягнення судового збору, які механізми справляння судового збору, визначення, ну і безпосередньо ролі судді. Чому? Чому? Тому що ми бачимо, що позовні вимоги, які сформульовані в е, цих справах, в цих судових рішеннях, які е, ми надавали, і які суд першої інстанції чомусь відхилив е, з обґрунтуванням того, що, враховуючи те, що не було тут спору щодо ставок судового збору між сторонами, суд першої інстанції вважав, що вони не є релевантні до тих обставин, які мали місце під час е, розгляду справи за позовами між У Г В та ТОВ «Карпатнадраінвест». Але знову ж таки наголошу, що питання е, фактично справляння і визначення ставок судового збору, це воно не відноситься більше до диспозитивності сторін, а фактично е, має вирішуватися судом під час е, безпосередньо е, під час розгляду і вирішення питання справи по суті. Тобто, фактично, ці всі рішення, про які я зазначаю, від першого шостого дванадцятого року, тридцятого третього дванадцятого року, сьомого восьмого, дев'ятого дванадцятого чотирнадцятого року, дев'ятнадцятого нуль п'ятого п'ятнадцятого року із конкретними номерами судових справ, які знаходяться з двохсот двадцять сьомого по двісті сорок восьмий аркуш тому двадцять сьомого, нам якраз це і підтверджується. Коли ми побачимо, наприклад, позовні вимоги, то, побо-, то знову ж таки е, в окремих справах вони е, звучали буквально таким чином. Е, Просимо виконати е, фактично зобов'язання щодо повернення автомобілів відповідно преміум класу та повернути такі автомобілі. Фактично вони співзвучні з тими вимогами, які були відображені у зустрічній позовній заяві ТОВ «Карпатнадраінвест», яку розглядала Денисюк. Проте в першій справі, про яку я назвав, е, обвинувачена вирішувала стягувати судові, е, судовий збір саме за вимогами як майнового характеру і здійснюючи конкретні розрахунки. Тому на цих обставинах я вважаю за належне наголосити увагу суду, звернути увагу суду апеляційної інстанції на ці обставини. Ну і загалом щодо цього тому в мене, ваша честь, все.
Захист, будь ласка, є коментарі якісь?
Ваша честь, ну прокурор взагалі не розуміє, що він каже.
Ну, давайте без коментарів.
Є
Ну, от,
Е, е, Тетяна Станіславівна, якщо ви щось на щось хочете звертати увагу в документах, будь ласка, а коментарі всі щодо виступу прокурорів, щодо оцінки доказів, це все для дебатів
да, ваша честь, вибачте.
Ваша честь, панове.
залишайте.
Я зрозуміла, вибачте, будь ласка, ваша честь. Ну, прокурор е, всюди наголошує про ці автомобілі, але він навіть не розуміє, що він каже, оскільки автомобілі то були договори куплі-продажу, а тут договір про спільну сумісну діяльність. Ну, тобто він даже, він навіть не вникає, е, ну, Він не розуміє ем, специфіку розгляду господарських справ. От вони почули, що виконати умови договору, виконати умови, чи, чи поставити, чи щось зробити, і все. Вони стверджують, що це позови майнового характеру. Ну, я як суддя розглядала по-іншому, ну, нехай буде, як прокурор каже вже. Дякую.
Так, якщо нема більше...
Ваша честь, дозволите?
Да.
Є, є, ваша честь. Дозволите? Ваша честь, от, е, хотів би звернути вашу увагу. Е, прокурор вводить в процес доказування події та факти, що є сторонніми і жодним чином безпосередньо, об'єктивно не пов'язані з обставинами е, порушення розгляду вирішення судової е, справи суддею господарської справи. Є де предметом судової справи зовсім другі обставини. Він вводить, яке, які, які там обставини мають відношення до кримінальної справи. І питає, і на даному етапі питається ввести, що це є доказовою базою. Крім того, він надає які-то справи, які розглядала суддя Денисюк, ну, раніше, раніше розглядала. Но головне, головне, він же не розказує суті е, судових справ. Ці судові справи взагалі не мають відношення. Да, вони були майнові там є. Там касається тих обставин, які підтверджують, що це є майновий позов. Ну, які вони відношення до мають до даної справи, яку ми розглядаємо, я ваше взагалі не, не, не розумію. Наше головне питання – це майнова вимога чи не майнова вимога?
Станіслав Федорович, я зрозуміла вашу позицію.
Ні.
Документи, на які посилається прокурор, відношення до справи не мають. Е, все, на цьому е, за клопотанням прокурора докази всі е, досліджені. Давайте ще раз повернемося до свідка, що там у нас е, з, з відео.
Зараз ми спробуємо зв'язатися з Ігнатівським судом.
Угу.
Зараз ще знову спробуємо
Ваша честь, дозвольте надати пояснення, поки є можливість.
Ну, давайте.
Ваша честь, ну, з приводу позиції прокурора я е, і висловлених заперечень стороною захисту, я, в принципі, <clears throat> е, підтримав висловлену Станіславом Федоровичем позицію. Е, На обґрунтування своєї позиції прокурор, зокрема, надав рішення Постановлена під головуванням Денисюк у справі п'ятдесят двадцять три, дріб тридцять три двадцять три, дріб дванадцять. Це аркуш справи двісті тридцять п'ять, тому двадцять сьомого по двісті тридцять восьмий аркуш. І прокурор саме з посиланням на цю справу, в тому числі на рішення цієї справи, обґрунтовує свої апеляційні вимоги і безпосередньо посилається на цю справу в апеляційній інста-, в своїй апеляційній скарзі. Я прошу звернути увагу, і прокурор обґрунтовує, що там Денисюк, всупереч позиції, яка займає захисної позиції в кримінальному справі, в кримінальній справі, вона по цій справі визнала как би, вимогу щодо поставки, тобто виконання договору, поставки это, як майнову вимогу. І нібито то, на обґрунтування на позицію прокурора, що супере-, це суперечлива позиція нашої підзахисної, коли на відміну від інкримінованому її рішення та рішення, яке вона приймала по справі п'ятдесят двадцять три, дріб тридцять три двадцять три, дріб дванадцять. Дріб дванадцять. Так ось я прошу звернути увагу і саме на це рішення, що там було не лише зобов'язання виконати умови договору та визнання права власності. Очевидно, був майновий за своїм характером спір і вимога саме за майновою. Тому, ну, скажімо так, що не менша позиція прокурора, на нашу думку, не є коректною. Дякую.
Зрозуміло. Прошу, немає?
Це спільна позиція, ваша честь.
Я зрозуміла. Так, нагадайте мені, це, я правильно пригадую, що захист теж збирався якесь клопотання подавати про докази чи ні?
Да, так.
Чи це я вже щось плутаю?
Так, так, ваша честь.
А воно готове?
Не в повному обсязі, ваша честь.
Не... А...
Да, ну, ми, скажімо так, з урахуванням позиції прокурора, що він висловить і вже там остаточно визначитись щодо дослідження доказів, ну, хоча ми можемо, ну, тобто вона ще не, не завершена у нас це клопотання, скажімо, в остаточній.
Ну, ви... Висловить, що ви маєте на увазі? Він висловився на початку. Ми зараз досліджуємо докази. Зараз от ми завершимо е, зі свідками. Да? Я сподіваюся, наступного судового засідання.
Да. І ми подамо клопотання потім.
Ну, ви подайте їх, мабуть, заздалегідь, да, щоб...
Трошки раніше? Да, все, домовились, ваша честь.
Ваша честь, ми раніше подамо, ми багато чого хочемо обрізати, щоб ну, не досліджувати по два рази.
Да.
Ми там просто багато томів, а вони дублюються, повторюються. Вони не потрібні.
Угу.
Шановні колеги, на жаль, свідки не з'явилися, я не можу зорієнтувати по часу, оскільки е, наразі захист намагається полагодити.
Да.
Світло у нас інтернет підключили, але з інтернетом можна якісь там проблеми.
Значить, без нього хорошо. Або привід сюди. М.
Перепрошую, інтернету немає. Світло вже підключили, інтернет ще немає.
А де у нас свідок? В Харкові?
Дергачі.
А, Дерга- е, Дергачі,
Дергачі.
До речі, да.
Харківська область.
Е, Так, ну е, всі чули, да, ситуацію. Один свідок у нас у відрядженні, один свідок е, в суді, але немає світла. Е, Ваша пропозиція, прокурор.
Е, Ваша честь, ну, щоб е, очікувати, напевно, враховуючи те, що захист просить до дванадцятої години, на сьогодні немає сенсу. Е, Я буду вживати всіх заходів для того, щоб забезпечити явку і можливість допиту в наступному засі- засіданні одного і іншого свідка. Інша свідок, яка у відрядженні, запевняла про явку в наступне засідання тринадцятого жовтня. Я думаю, що проблем з забезпеченням явки і цього свідка, яка не може об'єк- з об'єктивних причин е, з- фактично вийти на реж- режим відеоконференц-зв'язку, е, є відповідні причини. Тому застосовувати заходів впливу на сьогодні я не прошу суду і прошу суд здійснити повторний виклик на наступне засідання.
А що це за, що це за містечко? Там е, з- зі світлом це випадковість чи там е, це системна проблема?
Воно я не
Ні, ваша честь, у нас були прильоти.
напевно, це
І немає там містам нема світла.
Це останнім часом, да, зрозуміло.
Цієї ночі було.
Е, Так, е, не заперечують ніхто проти е,
Ні, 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 не заперечую, ваша честь.
е, обвинувачена. Нема заперечень?
Ваша честь.
Ні, нема заперечень.
Ваша честь, ваша честь.
Да, слухаю.
Я відправив клопотання.
Сьогодні?
Просто чекав прокурора, щоб він закінчив.
Ще раз не почула. Е.
Ваша честь, ми е, узгодили там.
Ми да, узгодимо.
Ми узгодимо, ваша честь. Станіслав Федорович, ми узгодимо, коли роздрукують, тоді вже будемо рухатись. Не заперечуємо щодо позиції прокурора.
Е, Добре, колегія суддів теж е, погоджується з такою позицією. Вважаю, за сьогодні е, необхідно відкласти е, засідання. І у нас е, дата у нас є.
Не знаю.
Е, Це тринадцяте, да? Да, це у нас тринадцяте жовтня, десята година ранку. Е, Так, тоді все на сьогодні, до побачення.
Ваша честь, я подам клопотання відеоконференц-зв'язок.
Да.
Я йду на лікування, ну, з ногою проблеми не відновлюються нормально.
До побачення.
Добре.
Прошу встати.
Я буду.